Добрий день, діти і дорослі! Сьогодні будемо працювати. Тема нашого заняття – сніжинка з паперу. Сніжинка, сніжинка. А чому сніжинка? Згадайте, яка пора року? Яка пора року? Яка пора року? Правильно, пора року зима. Пора року зима. Пора року зима. Приходить зима і приносить різно багато різних свят. І буде, скоро буде свята новорічної ялинки, а по-іншому новорічне свято. Новорічне свято. Новорічне свято. І ми з вами будемо готуватись до новорічного свята. Будемо робити сніжинку. Для роботи треба взяти білий папір, папір, папір білий, папір білий. Ось у мене є папір. Дивіться, папір. Але нам треба взяти папір квадратної форми. Ось такий, ось такий. Я вас навчу робити квадрат. Ще треба взяти олівець. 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 Ще ножиці. Ножиці.
Ножиці. Ножиці. Починаємо працювати. Будемо робити квадрат. Я взяла ось папір білий. Дивіться, ось такий. А треба зробити ось такий папір. Робимо. Я беру куточок і загинаю ось так. Дивіться. Роблю лінію згина. Лінія згину. Лінія згину. Ось вона, лінія згину. Бачите? Лінія згину. Міцно проводимо ось так, міцно, міцно лінію згину треба провести. І бачите, тут зайве. Зайве відрізаємо. Це зайве. У нас є квадрат. Ось квадрат, квадрат. Квадрат, квадрат. Це квадрат. Ми його робимо ось так, лінію згину. І тепер треба зробити два трикутника. От так згинаємо куточок до куточка. Бачите? І робимо міцно лінію згину. І тут лінія згину. Ось вона. Лінія згину. Лінія згину. Розвертаємо до себе, до себе лінії. І завертаємо ось так. Дивимось тут куточок, куточок і завертаємо.
А цей завертаємо в цю сторону. Дивіться. Ось так. Тепер завертаємо ось так. Всі лінії співпали, бачите? Ось так. Лінію згина, згину звели. І перевертаємо ось цією стороною. І по лінії згину ми знов складаємо. Ось як ми склали. Повертаємо і бачите, ось тут є отака лінія. І по цій лінії будемо відрізати. Все, відрізали. І в нас вийшло ось так. Бачите? Склали все. І повертаємо. Тут різати не можна. Починаємо різати, повертаємо сюди. І малювати будемо тут. Тут малювати? Ні. Малювати тут. Я беру олівець і починаю малювати. Дивіться. Веду лінію до лінії згину. Потім, бачите, ось так. Тепер провожу ще лінію. От таку лінію. Завер... Завертаю і назад.
Все ми намалювали. Я зараз фломастером наведу красиво. Дивіться. І починаємо вирізувати. Ріжемо по цій лінії. Дивіться. Тепер вирізуємо тут. Ось така форма у нас. Ріжемо ось тут. А тепер я візьму маленькі ножиці і розвертаємо.
Ось така сніжинка є. Сніжинка. Подивіться, я зробила багато різних сніжинок. І ви вдома будете робити багато-багато різних сніжинок і прикрашати будете свою кімнату. Подивіться, які. А ще, пам'ятаєте, давно-давно ми робили ось такий подарунок другу. Смайлик. Смайлик-сніговик. Ось такий смайлик-сніговик або снігова баба. І дома ви всі зможете зробити однаково. На цьому наше заняття закінчено. Доброї вам роботи!